Тільки подивіться на це чудо природи. Я не можу намилуватися. Дивіться, шкода, що я не взяла ножик з собою. О, але я так гарно відірвала. Який моховичок. Зараз я ще знайду, я знаю, що я знайду. Зараз. От ти де сховався, я тебе злапала. А там ще один. Супер. Покажися ще десь. Зараз я тебе злапаю. А о, тут поруч я не бачила. Супер. От. Давайте, вилазьте, грибочки. Вилазьте. О, який ти вже обгрижений. Чекав на мене. Чекав. Ух. Суперовий. Ага, ти від мене тікав? А я тебе знайшла. Ха-ха, і ще, і ще. Як за гілочками сховався малюк. Ну, все ясно. Вас тут багато, будемо збирати. І покажу потім, скільки я назбирала. О, а ось і колега тої нашої калічки, що я попередньо знайшла. Ха-ха. А я думаю, де він дівся, той колега? А він тут. А він тут, той колега. <laughs>
Ну і ось маємо результат. Дивіться, я маю три види грибів. Зараз будемо розбиратися, які добрі, які погані. Беремо спочатку добрі гриби, на мою думку. Я думаю, що це є моховики. Ось вони всі ось такі, знизу такі. Коли їх розрізаєш, ну тут, може, хробаки є, але то нічого, сам факт. Коли їх береш, хочеш зламати, вони ламаються, і всередині, дивіться, ось такі рожеві. Бачите? Ось, на, на мою думку, це добрий гриб. Але зараз візьмемо ще один такий подібний. Ось він почорнів весь. Розрізаємо.
Ось так він виглядає. Пахне ніби непогано. І ось зразу починає чорніти. Добре. Візьмемо ще один. Такий маленький. Так. Ніби моховик, так? Нічим не можу я сказати, що то не моховик. Розріжемо зараз цей маленький і подивимося, який він всередині. Чи почне чорніти. Так теж починає. Ну, не знаю. Візьмемо ще один. Ось така ніжка. Коли ламаємо його, він ламається добре. Розрізаємо. Бачите? Тут трошки рожеве, тут починає чорніти. Хм, дивно. Та й попередній такий. Ось. Щоб я зараз не наїлась невідомо чого. Ну, на вигляд нормальний моховик. Не знаю. Може, я помиляюся? Ну от, вони всі такі. Добре, давайте візьмемо тепер гриб, який, на мою думку, не дуже добрий. Ось вони з цього боку стоять, ці гриби. Бачите? Ось вони. Так, беремо оцей червоний такий. Значить, я їх хочу відламати, він не дуже так зразу ламається. Але ось він теж рожевий всередині. Розрізаємо. Ну, тут він трошки червивий всередині. І дивимося, чи він буде чорніти скоро. Так само чорніє, я не знаю, що це таке. Ну, добре. Цей такий самий, бачите, червона головка. І ось таке всередині. Теж починає темніти зразу тут.
Так, цей гриб, я думаю, що це поганий гриб. По-перше, чому? Я тільки до нього доторкаюся, він зразу чорніє. Важко мені його розламати. І дивіться, як він зразу чорніє. Ух. Він так якось ріжеться. О, дивіться. Я думаю, що це поганий гриб отруйний. Ой, який чорний, мама. То, напевно, сатанинський гриб. Бачите? Він такий якийсь липкий. Так, тут коло нього ще такі подібні гриби. Ану. Так, теж сатанинський. Бачите, як то можна помилитися, подумати, що це моховик. А це, о, він, бачите, він не ламається. О, о, він як губка. Дивіться, він як губка, він не хоче розламатися, і він зразу чорніє. Ой-ой! Ми таке викидаємо. Ще я маю такий один. <laughs> Дивіться. Так що ви не помиліться, коли будете збирати ті гриби. Так, ще такий маю. Ніби зверху виглядає гарний. Тут ніби похоже на моховик. А яка зараза? О, зразу чорніє. Бачите? Просто як синька. І знов такий маю гриб. Викидаю. І ще один маю такий. Як швидко він синіє. І ви його ні за що не розламаєте. Він просто як губка, він взагалі не ламається. Викидаю. Отже, я роблю висновок, що оце все це моховики. Зараз ще цей провірю. Він легко ламається, бачите? Думаю, що це моховик. Це теж. Це теж. Одним словом, як я буду різати їх і побачу, що як вони зразу почорніли, то зразу буду викидати. Значить, то не моховик. Ну, це моховик.
Просто навіть по консистенції зразу відчуваєш, ці ламаються. Ось. А ті як губка стають, не ламаються. А ці дуже легко, хрупкі такі. Ну, це зрозуміло, що це добрий гриб. Це калічка. У мене така вже одна була. Маю сумніви щодо цього такого з червоною шляпкою гриб. Не знаю. Чи то такий сорт моховика. Бачите, ніжка не потемніла. Розрізаємо жовтеньке. І ламається теж легко. Бачите? Напишіть в коментарях, як на вашу думку, що то за гриби. Оце. Ось вони так виглядають. Червона така шапочка. Ну, а тут таке, як моховик ось. І воно ламається легко. А тут трошки, бачите, таке рожеве. Жду, чекаю ваших відповідей на мої питання. Дякую за перегляд.